Що стосується спалаху кишкової інфекції по школі номер три. Щоб не було різних якихось чуток, домислів і зайвих розмов, значить, я хочу довести інформацію на сьогоднішній день. На сьогоднішній день захворіло всього шістдесят три чоловіки, з них п'ятдесят вісім дітей і п'ять дорослих. Госпіталізовані були шостого числа троє дітей в інфекційне відділення і одна дитина сьомого числа також в інфекційне відділення, дитина з третьої школи. восьмого числа при огляді вже захворівших і контактних дітей були медичними працівниками нашими оглянуті всі діти, всі учні третьої школи. При огляді вони вже йшли виявлені як контактні особи. І всього, я повторюю, таких п'ятдесят вісім дітей. восьмого числа звернулась сама вчитель групи подовженого дня, але, враховуючи її стан, вона не була госпіталізована, а залишена вдома на амбулаторному лікуванні. І в нуль годин дев'ятого числа була госпіталізована мама учня третьої школи. На завтра на десяту годину повинні бути лабораторні заключення по всім посівам нашим лабораторним, по всіх захворівших і контактних дітях і дорослих. Посіви на ротавіруси – це ті віруси, які якраз визивають оці диспепсичні стани у дітей. Значить, сьогодні машиною ми відправили в вірусологічну лабораторію обласного центру для дослідження.